Сьогодні в нас на огляді зрошувальна система Reinke американського виробництва. Погнали! В цьому підприємстві знаходиться 17 зрошувальних систем. Загалом зрошується близько 2000 гектарів землі. Унікальність проекту заключається в тому, що тут встановлено 4 крила до поливу кутів, встановлені максимальні комплектації всіх систем, маємо внесення добрив разом з поливом насоси AgriInject, маємо R55 клапан на кожній системі, маємо електромагнітну задвижку. При їх будівництві використовується легкосплавний метал. Це дає нам змогу мати наші системи на 20% легші, ніж конкуренти. Це менше навантаження на всі вузли. Як ви можете бачити на полі, колія має маленьку глибину і ґрунт майже не ущільнений. Всі електричні компоненти Reinke використовуються тільки від всесвітньо відомих виробників, таких як Schneider, ABBA. Посилені редуктори Reinke мають 10-річну гарантію або 16 тисяч мотогодин, в залежності, що настане швидше. З'єднання міжпрольотних виконується за допомогою з'єднання крюк-кільце. Це дає нам змогу переміщувати прольот один відносно одного на трьох площинах – в горизонтальному, у вертикальному і міжосьовому. Одним із патентів Reinke є міжфлянцева прокладка V-Ring. Унікальність її полягає в тому, що вона захована всередині флянця і не контактує з ультрафіолетом. А це, в свою чергу, дає впевненість, що через 10-15 років з флянців у нас не потече вода. Перед нами 10-дюймовий сенсорний екран тачскрін. Він працює разом з GPS-позиціюванням і віддаленим доступом керування. Перед вами насос для внесення добрив AgriInject J110. Він використовується разом з зрошувальною системою Reinke, має резервуар, звідки поступає у нас КАС, і закачує відповідно від налаштувань, закачує його в центральну опору системи. І разом з поливом рослини отримують підживлення. На системах Reinke використовуються спускні шланги від фірми Parker. Вони будуть служити вам не одне десятиріччя, і ви не побачите ні потріскання, ні відшарування. На даній зрошувальній системі використовуються форсунки фірми Nelson, але за вашим запитом можемо встановити і Seniger, і Comet.
Зараз ми знаходимося з вами біля крила до поливу кутів від Reinke. Загальна довжина його 97 метрів. В нього є 12 зон, 55 форсунок. Крило має свою РТК-станцію і точність наведення від проходу до проходу складає близько 7,5 см. І ми маємо якісний, рівномірний, постійно в один тот самий трек виїзд і заїзд нашого крила. Також на крилі в нас встановлений компресор. Компресор потрібний для того, щоб в момент відкриття-закриття, щоб було рівномірне зрошення, перекривалися наші форсунки. На кожній форсунці стоїть пневматичний клапан. Також тут дуже багато безпеки. Якщо крило зійде з треку на 15 см, система зупиниться. Якщо колеса вивернуться більше, ніж потрібно, система зупиниться. Якщо, не дай Боже, застряла якась секція там чи ще щось, і у нас пішов згин більше, чим потрібен, безпека все зупинить, тому ви не переймаєтеся, що може з ним щось статись не так, і воно може якось пошкодитись. В цьому проєкті на кожній системі у нас на кінці дві кінцевих гармати. Одна відповідає за зрошення на 13 метрів, а Comet Twin Max зрошує більш дальній кордон і б'є на 30 метрів. Ми отримуємо рівномірне зрошення навіть під кінцевим водометом. Так як Агроальянс – офіційний дилер зрошувальних систем Reinke, в нас в наявності кваліфікований сервіс та склад запасних частин. Довіряйте професіоналам, дайте поле, все допоможемо, зробимо проект, все прорахуємо. Давайте співпрацювати. Вода – це життя. Завдяки зрошувальним системам Reinke від Агроальянс ви даруєте життя своїм рослинам.